Професійна точилка для ножів, ножиць і садового інструменту за адекватні гроші. Ножик зовсім не ріже. Лише декілька проходів і бритва. Кут заточки регулюється від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Ножиці тупі, ось така жахлива кромочка. Ось це для них місце. Пів хвилинки і ось так. Швидкість регулюється при натисканні кнопки. Фіксація кнопочки присутня і в зафіксованому положенні регулюємо оберти ось так. Секатор виглядає дуже погано. Трошки викручуємо цього болта і далі ми можемо зняти шаблончик. Піднімаємо ось так, щоб змінити стрічку на більш грубішу. Ось, наприклад. Ось цей флажочок регулює вісь, щоб стрічка не тікала. Ну і якось так тепер це виглядає. Ось ця частинка і друга частинка. Різати тепер буде добре. У комплекті чотири стрічки різної зернистості сто вісімдесят, триста двадцять, шістсот і тисяча гріт. В процесі роботи зафіксована максимальна потужність дев'яносто шість ват. Довжина стрічки триста міліметрів. Продаються окремо, не питання. Ролики встановлені пластикові і вони, звісно, на підшипниках. Ось цю направляючку для ножів можна сховати. Флажочок раз і можна змінювати положення. І ось так зняти голову повністю. Всередині стоїть ось такий двигун постійного струма. Далі йде кнопочка, така як в дрельках плюс-мінус. Тут у нас великий діодний мост, який робить із змінного в постійний струм, і є запобіжник, ось він там в термоусадочній трубці. Корпус, бачите, зроблено якісно, латунні вставочки під різьбу присутні всюди. Коротше, друзі, це китайська копія американської точилки Work Sharp, яка коштує лише сто доларів. До речі, оригінальний Work Sharp у мене був огляд пару відосів назад. Можете подивитися в шапці профіля або в списку моїх відосів. Кому сподобалось, лайкаємо, а посилання, як завжди, в шапці або в описі під відео. Дякую за перегляд.